Так, я в гаражі. І, як обіцяв, мене там просили в коментарях, питали, як організована зарядка. Нічого такого надзвичайного. Так, ну почнемо з самого початку. Цей Leaf має два порти зарядки. Зараз увімкну підсвітку. О, це звичайний Type 1. Ось він. 5 контактів. І це чадемка. Чадемка тут потужність 50 кВт порт. Тобто навіть якщо там знайти зарядку 60 кВт, там 100 кВт, машинка усе одно візьме не більш ніж 50. Точно так же влаштований цей порт Type 1. Чим вони відрізняються? Відрізняються тим, що перший порт оцей, сюди подається перемінний, змінний струм. Сюди подається вже постійний. Тут у нас звичайні 220 з розетки. Можна, здається, навіть 100. Ні, на цей Leaf 110, здається, не піде. Це японські ліфи і американські 110. Європа не піде. Тут же подається вже одразу на оці два контакти постійний струм 400 вольт. Оце все, це вже. Ой, фокус, фокус. Це вже сигнальні роз'єми контакти. Це сама зарядка спілкується по порту тому чадему з самою зарядною станцією. Тут у нас два порти фаза 0, два контакти, заземлення. І це, от там є маленькі вони такі два контактики. Це чисто сигнальний, два контакти сигнальні. Машинка тоді розуміє, що під'єднаний пістолет. Дивимось тепер сюди. От вони. Фаза 0, земля і оці два тоненькі. Тут стоїть просто перемичка. Тобто під'єднуємо пістолет. Оп, машинка зрозуміла, що під'єдналось живлення. Запуск, якщо все в порядку з зарядним, вона запускає помпу. Починає прокачуватись антифріз. І все, пішов сам процес заряду.
Зарядка в мене отака от китайська. Ну, це не дуже, досить непогана, дуже непогана зарядка китайська. Тут є. Зараз тепер вимкнути треба. Тут у нас от є дисплей, воно показує, скільки заряджено. Ну, це я не вимикав. Оце скільки пройшло вже зарядки з моменту включення. Це час, це напруга поточна, це струм, який, ну, тут погано бачити, воно ще світлодіодне. 201 зараз напруга. Ну, в гаражах у нас не все так добре. Струм 15 ампер і поточна потужність заряду 3,03 кВт годину. Так, що ще розповісти? 5 метрів оцей кабель іде. І він такий матеріал у нього, що він на морозі, ну, не дубіє. Я ж кажу, досить непогано. Скільки я стикався, що просто дубіють оці дроти. Оцей провод, він короткий. І він так, він дубіє. Ну, от можна навіть побачити. Ну, він такий задубівший. Ну, це просто живлення з розетки йде. З чого складається сама зарядка? Нагадуємо, що я розказував, що це європейський ліф. А я зараз відкрию, покажу. Ох, відкрив, аж самому соромно стало. Що значить електрика? Ніколи сюди не заглядаєш, не дивишся. Все таке воно брудне. Оце і є сам модуль зарядки. Голова так звана. От наші дроти. От вони. От вони, два проводи постійного струму ідуть одразу в батарею. Ось оцей дріт іде. А, до речі, чайно, тут же щось мінялось. Виходить. Ну, мабуть, так. Це, звичайно, отож 220. І вон вони пішли. Вони заходять через шину, знизу отак от вверх, сюди. Оце називається ПДМ. Ну, я вже колись розповідав. Саме цей ПДМ у нас 3,3 кВт, 16 ампер. Америка, як правило, була комплектація на 32 ампери, 6,6 кВт. Тобто у два рази швидше вона заряджається. Ну, тут оце недолік в моєму ліфі. І це, ну як, не те, що суттєвий, але дуже помітний. Ось сюди у нас заходить 220 змінного струму. І в батарейку вже отут перетворюється, випрямляється струм. І йде вже в батарею постійний струм. Отак от відбувається зарядка. Тобто оце не зарядка. Зарядка саме отут стоїть, на борту автомобіля. Це просто, ну, такий блочок. Тут у нас що знаходиться? Тут у нас знаходиться імпульсний блок живлення.
Релюшки і там маленький трансформатор для своїх потреб. Все. Більш тут нічого немає. Ну, тут ж дисплейчик ще. Тобто, ось ми взяли з мережі, там пройшло через платку просто, через релюшку, і пішло воно через той же дріт. Та ж однофазна мережа пішла, і зарядка вже тут. Що в мене ще? Ще ліфу не було, я вже готувався. Я розумів, що я вже шукаю, я хочу ліфа. Тому є заземлення. Це я його сам робив через провод. Де він? Оцей, так, оцей, здається. А, ну да, верхній, правильно. Оце земля в мене пішла. Вона виходить туди через гараж, через другу кімнату. Виходить на вулицю і виходить на землю. Я там варив трикутник заземлення, контур. Вбивав арматуру. 3 по 2, здається. Так, 3 по 2 метри. Тобто у нас це 6 метрів, 3 палки. От я вбив, між собою їх зв'язав, закопав, шиною обварив. І потім сюди вже арматурою завів, і тут по гаражу вже просто провод. Тут окремо автомат тут стоїть. Ну, автомат такий собі. Ну, це чисто, щоб, якщо щось, щоб він вибив. Тут в мене стоїть ще узошка, і в мене ще стоїть бар'єр. У тому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми приїхали, я думав підзарядитись, а немає світла. А що таке? Я дивлюся, у мене там 378, 382 плигає напруга. Тобто десь 0 відгорів і дві фази пішло сюди. Тобто вже він своє відпрацював. Він вже мене захистив. Так, лічильник. Лічильник я поміняв вже. Стояв старий-старий індукційний, дисковий. І як я почав порівнювати, він рахував на 20% більше, аніж потрібно. От, до речі, я його поміняв, це він мені попався, дістався вже бувши в використанні, але там на ньому було всього-навсього 300 кВт. Він стояв на ринку в контейнері, чисто світло. От там було 300 кВт. Зараз вже от майже-майже 5500. Тобто от за рік, ну так, десь за рік, може трошки більше. От 5000 кВт я накрутив.
Що потрібно? Що потрібно? Для цієї машинки взагалі не потрібно ніяких великих потреб. Тобто досить вистачає. Ну, я от поставив 1,5 квадрати. Ось, 3 на 1,5. Тут досить такий короткий відрізок, тому можна було поставити і 1,5 квадрати перерізу. Якби побільше, то вже так, треба було б ставити там 2,5. Чому? Чому? От це так, трошки відхилення. Ось. Також електрочайники, от звичайні побутові електрочайники. Чому дуже короткий в них шнур? А тому, що це просто економія. Якби його зробити довшим, то треба вже збільшувати переріз. Як правило, там стоїть 3 на 1, 3 жили по одному міліметру квадратному перерізу, а буває, що у нас взагалі там 0,75, 0,75 квадратних міліметрів. І то він трошки нагрівається. Якщо зробити це ще довшим, то вже треба ставити також от. Я впевнений, що тут також стоїть, мабуть, півторашка. Якби це робити довше, то вже потрібно було б ставити 2,5. Точно так же і на чайниках. Якби робити його довшим, то вже треба ставити 1,5 квадрати, а то вже зайві, як це сказати вірно, ну, це буде сприяти здорожчуванню ціни, збільшенню ціни. Так, тут в мене заходить мідний провод 6 квадратів перерізу від магістралі. Магістраль у нас там ну, йде по гаражам у металевому такому рукаві. Тут 6. Тут в мене було під руками десятка, це чисто від лічильника до цієї розподільчої. Оце все, це я робив сам. Ну, я займався колись електрикою. Тут у мене ще залишалось те, що я там десь займався, робив, там знімав, воно залишалось. Ну, от просто 10 ампер. Тобто, ну, він слабкий, але сюди для потреб його вистачає з головою. До речі, це підключення інвертора. Отакий китайський інвертор. Ну, то, що там написано на ньому 3,5, точно так же можна трошки нижче написати 5 кВт, але ніяка суть не зміниться. Він десь на 1,7, може 1,75 кВт, 1,8, десь так. Тобто навіть 2 йому вже важко. От саме через нього тоді я заживлював квартиру, його брав, отож під'єднував сюди на звичайний акумулятор, запускав машинку, тобто починав працювати DC-DC конвертер з 400 вольт на 14.
І йшло, там 14,7 чи скільки, я не пам'ятаю, і йшло вже на квартиру, заживлювалося. От. А це в мене заживлення йде гаражу. Тобто от у мене отака штука. Це просто вмикається сюди в інвертор. Коли нема світла, тут вимикається, це вмикається. Просто якщо зараз оце вімкнути, то з'явиться напруга на цій вілці. От. Ну, я знаю, як цим користуватись, робив для себе, тому просто, надійно, але трошки небезпечно. Ну і згоден, що дуже суперечить правилам техніки безпеки. Так, от такі от справи. Я сподіваюся, що я все розповів дуже детально, простими словами дуже, на пальцях, як то кажуть. Думаю, що все буде зрозуміло. На цьому все. Всім дякую за увагу. До наступного відео. Не забуваємо підписатися, не забуваємо поставити лайк. І якщо щось цікавить, не забуваємо і не боїмося написати в коментарях, спитати.